Вітаю, з вами медіа «ПравдаЄ», я Іван Лугай, і сьогодні нам вдалося нарешті зустрітися з Сергієм Жаданом. Пане Сергій, доброго дня, дякуємо, дякуємо, що знайшли часу для нас.
Доброго дня. Дякую вам за запрошення.
Пане Сергій, я довго готувався до цього інтерв'ю, і у мене, готуючись, бачу у всіх ваших інтерв'ю знизу підписано там класик української літератури. Чи відчуваєте ви себе класиком?
Та-та-та. Ну, безперечно, я сам прошу, щоб всюди писали, що я класик української літератури.
Угу.
Я жартую. Ну, звичайно, ні. Це, як на мене, велика дурниця і великий несмак людей, які так роблять, як mm-hmm. на мене. Хоча, якщо до цього ставитися з самоіронією, то чому б і ні? Хай буде класика.
Зрозуміло. А останнім часом ви все частіше на Закарпатті. Закарпаття чекало вас десять років.
Ну, ні, послухайте, ні, не так часто, але ну, просто так сталося, що от у нас зараз була наша поїздка в межах Хартія туру, і у нас тут була зустріч з вашими студентами і з представниками вашої влади, які підтримують сили оборони. Ну і тут після цього відразу наш цей тур нескорені. І коли буду наступного разу, чесно кажучи, не знаю. Тобто я дуже люблю Закарпаття, говорю це щиро, але сказати, що є якісь преференції особливі і якось особливо часто сюди приїжджаю, ну, на превеликий жаль, ні, тому що не так багато часу зараз є.
Чекаємо вас частіше, насправді.
Спасибі, дякую.
А чи є місця в Закарпатті, які би ви хотіли відвідати?
Так, я дуже хочу так тижня на два, на три поїхати в Лумшори, там засидіти, завалитися, звідти не, не зладити. Але я думаю, ближчим часом це просто неможливо.
Зрозумію, зрозуміло. Чи відчуваєте ви сьогодні якийсь високий попит на українську культуру, чи, можливо, воно зменшилося з двадцять другого року?
Відчуваю, відчуваю. Там, мені здається, зараз справді є значно більша зацікавленість до української культури з боку суспільства. Дуже багато українців, які ще там, скажімо, три-чотири роки тому не були, умовно кажучи, споживачами української культури, сьогодні починають читати українські книжки, починають слухати українську музику, дивитися український театр, кіно. Ну, це втішно. Це, ясна річ, без жодної ідеалізації. Зрозуміло, що це не дуже простий процес. І зрозуміло, що далі є частина наших співгромадян, які вперто продовжують споживати російський культурний продукт. Але, послухайте, це теж складова цієї великої війни. Війна на культурному рівні, війна на інформаційному рівні. Росіяни далі намагаються домінувати, далі намагаються позбавляти нас нашого простору, нашої суб'єктності. І мені здається, в цій війні дуже важливо пам'ятати, що культура теж є важливою складовою нашої ідентичності, і дуже важливо її підтримувати, стимулювати і захищати.
Чи, на вашу думку, чи взагалі достатньо в світі представлена українська культура?
Та вона представлена рівно тією мірою, як представлена і Україна. Культура – це ж просто таке представництво та держави. Мені здається, держава могла би більш активно, більш конструктивно, більш розумно якось формувати свою культурну політику. В нас, на превеликий жаль, культурної політичної стратегії далі немає. Але це, знову ж таки, для нас усіх великий фронт роботи. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому буде вироблена якась державна культурна стратегія.
А вам вперше за довгий час вдалося записати інтерв'ю з Ліною Костенко.
Так.
Які були ваші... По-перше, коли воно вийде? Я дивився з найближчим часом.
Воно вийде ближчим часом. Ну, ми на це дуже сподіваємося, тому що там багато моментів.
Очікуємо.
Ми хочемо все узгодити з самою Ліною Василівною, це дуже важливо, ми з великою повагою до неї ставимося. А тому от коли все буде узгоджено, відредаговано і доведено до пуття, то цей матеріал обов'язково з'явиться.
Ми вам за це дуже дякуємо, до речі.
Та ну це, за, за це треба дякувати Ліні Василівні Костенко. Тому що це неймовірна людина, неймовірна, неймовірна поетка і загалом, загалом це справді такий один із символів нашого часу.
Та як у вас це взагалі... Коротко, як вам це вдалося? Тому що, наскільки мені відомо, вона відмовлялася від інтерв'ю дуже довгий час. І ваші враження від розмови з пані Ліною?
Ліна Василівна з великою повагою ставиться до міста Харкова, і Ліна Василівна з великою повагою ставиться до сил оборони. Оскільки ми Радіо Хартія, ми бригадне радіо, ми належимо Національній гвардії України, належимо бригаді Хартія, то вона, власне, і погодилася. І це було доволі, це, це було дуже цікаво, це було щиро, це було доволі відверто. Ми двічі зустрічалися, писали велику розмову, тому, сподіваюся, з цього вийде щось цікаве. Те, що ми бачили, власне, те, що я бачив в чорному варіанті, це неймовірний матеріал, тому що Ліна Василівна е, там говорила багато цікавого, багато цікавих речей, вона там багато згадувала, багато іронізувала, багато жартувала, багато цитувала, багато роздумувала, і я думаю, для її шанувальників це буде великий подарунок.
З ким з класиків української літератури або, можливо, з письменниками, там, живими, неживими, ви би хотіли, хотіли би провести розмову, і про що би була ця розмова?
Ну, з неживими це складніше, так?
Ну так, <laughs> але якщо б, ну, уявімо.
Ну, так. А з живими, ну, я, ну, я би дуже хотів, на, на, наприклад, записати розмову з Іваном Марчуком. Ми з паном Іваном знайомі, і у нас була з ним розмова, але, на превеликий жаль, мене тоді не було можливості все це записати. Ми просто говорили, це неймовірний співрозмовник, він е, теж багато чого цікавого розповідав. Я би зафіксував би розмову з Емою Андієвською. Е, теж ми з нею кілька разів зустрічалися і знайомі вже, мабуть, більше двадцяти років. Але я ніколи з нею не, не записував інтерв'ю. А вона дуже цікава співрозмовниця. Загалом, мені здається, нам би якось так трішки шанобливіше ставитися до наших великих сучасників, тому що ми є сучасниками і Сильвестрова, і Марчука, і Ліни Костенко, і багатьох інших великих, великих діячів культури. А ще ж можна згадати і людей політики, людей церкви, людей якоїсь суспільної думки, які є нашими сучасниками. Мені здається, тут дуже важливо про них пам'ятати. Йдеться не про створення штучних авторитетів, а йдеться про повагу і про здатність слухати ті голоси, які великою то мірою формували наш простір.
Дякую. А Харків одне з, один з основних культурних центрів України. Ми розуміємо, яка зараз ситуація, все дуже складно. В Закарпатті у нас все набагато простіше. Тому хотів би вам задати питання, а як зараз взагалі ситуація з розвитком культури в саме Харкові в цих умовах?
Mm. У Харкові за великою мірою культура поставлена на паузу, тому що в нас концертного життя майже немає, театральне життя теж воно дуже притлумлене. У нас є два-три майданчики, підвального типу, які мають, от, власне, стандарти і статус сховищ, і там щось відбувається. Але найбільший зал, щоб ви розуміли, має лише чотириста місць, і, відповідно, для міста, в якому живе мільйон триста тисяч людей, це, це, це ніщо. Це, звичайно, велика проблема, тому що містяни й далі мають цей культурний запит, вони й далі без радістю ходили і на вистави, і на кінопокази, і на літературні вечори. Ну і досвід показує, що коли є можливість щось провести в якомусь меншому приміщенні, то приходить велика кількість людей, і харків'янам цього відверто бракує. І це, безперечно, викривлена ситуація. Як її поправити, в мене відповіді немає, тому що я розумію, що міська влада не проти того, щоб культурне життя тривало, але міська влада, на жаль, не може побудувати підземні концертні зали чи підземні театри. Це потребує і великих коштів, і багато часу, і насправді сьогодні трішки інші пріоритети. Харків обороняється, Харків прифронтове місто. Позиції нашої бригади Хартія, наприклад, та, вони знаходяться всього за двадцять кілометрів від міста Харкова. І зрозуміло, що місто передусім е, живе заради того, щоб захистити себе, щоб вижити, щоб не пустити окупанта. Але, мені здається, дуже важливо при цьому не забувати про цю складову культури, яка для багатьох далі лишається такою от затребуваною і нереалізованою.
Е, Ваша фраза «Ми з, па- е, з панк-рок гурту перетворилися в дитячий гурт».
Mm. Так.
Е, Я взагалі хочу вам подякувати, так як працюю з дітьми, і це як певний індикатор в, в загальноосвітній школі.
Ага. А де ви працюєте? А ви вчитель?
Вчитель історії, так.
Історії. Клас.
А, от, і я просто, ну, це неймовірні, неймовірні відчуття, коли діти...
Mm.
По-перше, я на, мину, на попередньому концерті бачив, напевно, свої всі три один, два одинадцяті класи, вони були якраз під сценою.
Угу.
Що я хочу спитати, чи, по-перше, як ви це пояснюєте для себе, таке зацікавленість мол, ну, молоді саме вашою творчістю? І буде наступне питання. Це перше і буде ще одне.
Я думаю, що для багатьох дітей ми ті дорослі, яким вони довіряють. Тобто вони розуміють, що ми говоримо на якісь дорослі теми, умовно там кажучи, якісь соціальні проблеми, якісь економічні проблеми, проблеми там, скажімо, пов'язані з право, правопорядком, умовно кажучи. Та? Ну, тобто це життя дорослих. Але ми це говоримо такою мовою, що дітям в цьому, діти в цьому не почуваються чужими, не почуваються приниженими. Їм це цікаво. Ми це говоримо з іронією, з гумором, вони це, мабуть, теж відчувають. Тобто ми ті дорослі, якими вони можуть поговорити, як мені видається. Насправді ця ситуація, вона, вона для нас була трішки несподіваною. Я пам'ятаю, пам'ятаю, скажімо, ці концерти, які ми почали грати після початку повномасштабного вторгнення. Це була десь, це було літо, осінь двадцять другого року, бо ми там півроку взагалі нічого не грали і займалися більше волонтерською діяльністю в самому Харкові. Потім поїхали на якісь концерти, і ми раптом побачили, що у нас зовсім інша аудиторія, що у нас інша публіка, що це діти.
Що це старшокласники, що це студенти. І ми спочатку не зовсім розуміли, як з ними говорити. Ми не зовсім розуміли, наскільки це природньо і наскільки діти не помиляються, приходячи до нас. Але потім ми з ними почали спілкуватися, бачимо, що це насправді відкриті, і щирі, і прекрасні, чудові, чудові підлітки. І вони чесні в тому, що вони говорять, в тому, що вони, власне, від нас очікують, і з ними насправді доволі цікаво. Зараз їх справді багато, і це справді аудиторія дуже юна. Ми до цього ставимо, знову ж таки, з великою такою самоіронією. Ми розуміємо, що, ну, мабуть, водка Хортиця і вафля Артек – це не те, що є наповненням життя цих дітей, та, або там, скажімо, бухло-бухло. Але, ну, ми чудово розуміємо, що діти теж приймають ці правила гри, і що в цьому, ну, навряд чи є м, якийсь елемент цього от, поганого виховання. Все-таки ми ставимося з повагою до наших дітей, і тому, тому це, це якась така хороша співпраця.
Ну, як на мене, це та, та правда, через яку кожен повинен пройти і нікуди звідси не дінеться.
Та ну да, ну я згоден з вами, ви ж розумієте, що цю правду можна по-різному подавати. Ми це подаємо доволі іронічно, ми не граємо якусь чорнушну музику, я думаю, діти це відчувають. І крім того, знаєте, ви говорите, що ви вчитель, я ж насправді теж педагог за освітою, і для мене робота з дітьми, ну, до сьогодні є дуже важливою, якоюсь, дуже важливою складовою часткою мого життя. У мене є мій невеличкий благодійний фонд. Ми до повномасштабного вторгнення багато працювали в, з освітянами на Донеччині, на Луганщині. Зараз, оскільки я мобілізований, часу мало лишається на таку діяльність, але в мене далі цей фонд працює, і ми там намагаємося за будь-якої нагоди працювати з дітьми на Харківщині. До того ж, от наше командування, командування нашої бригади має таке стратегічне бачення, розуміння того, що з дітьми треба спілкуватися. Тому у нас є е, така співпраця, системна співпраця, тривала співпраця, наприклад, із Пластом. Ми з Пластуном постійно зустрічаємося, бачимося, виступаємо перед ними, тому що розуміємо, що це майбутнє нашої держави. Я взагалом переконаний, що майбутнє нашої країни – це українська освіта і українська армія.
Мені здається, що в, плас-, в пласті пісня «Мальви», вона просто в топ-чартах.
Ну, ми з ними постійно співаємо. От коли ми, куди би ми не приїхали до пластунів, вони цю пісню знають, ми співаємо їхні пісні, і насправді це таке дуже, якесь дуже сердечне спілкування.
Пан Сергію, через вашу музику діти починають спочатку цікавитися вашою е, поезією.
Угу.
Після цього я дивлюся, бачу таку тенденцію, що вони починають цікавитися якимись іншими українськими, як сучасними авторами, так і, м, так і е, класиками і так далі. Чи відчуваєте ви тепер уже, коли змінилася публіка і так далі, чи відчуваєте ви якусь відповідальність і чи, можливо, при написанні пісень або своєї творчості ви якось уже будете чи не будете а, якось акуратніше підбирати?
Ні, не буду акуратніше <laughs> підбиратись.
Не будете.
Ну, слухайте, ну загравати з аудиторією це, це, це поганий тон, це, це фальш. А аудиторія відразу це відчуває. Особливо дитяча підліткова аудиторія, коли вони бачать, ну, я думаю, ви як вчитель це чудово знаєте, що коли з ними починаєш загравати, намагаєшся їм сподобатися, вони відразу це відчувають і це не, не працює.
Так.
Інша річ, що ну, я ніколи не закладав в те, що я пишу, в те, що ми співаємо, якісь ну, якісь антилюдські речі, так, умовно кажучи, тому великою мірою мені й соромитись нема чого. Ми робимо те, що робимо, якщо це комусь подобається, то ми отримуємо від цього задоволення. Якщо не подобається, ну, звичайно, звісно, прикро, але буває. Ми всі дуже різні і зрозуміло, що, зрозуміло, що ти не можеш подобатися всім, та й не треба подобатися всім.
Зрозуміло.
Але якщо ти знаходиш співрозмовника, якщо ти знаходиш однодумця, ну це найбільша розкіш.
Прийде літо, дуже багато підлітків, якраз які мали здобувати вищу освіту, вони виїдуть за кордон.
Mm.
Як ми їх...
А чому ви йдете за кордон?
Тому що батьки бояться мобілізації, батьки бояться, знаход...
А, це, це маєте на увазі?
Та, щоб вони знаходилися в Україні і, типу, всіх відправляють.
Дозвольте, ви говорите з закарпатської точки зору.
А можливо,
Щоб, щоб батькові чи матері із Слобожанщини вивезти дитину, ну, по-перше, потрібні зовсім інші кошти, потрібні якісь зовсім інше, ну, якісь інші можливості. Тому куди їх вивозити? Ну, як вивозити?
ну, в нас просто ситуація це дев'яносто п'ять відсотків, ну дев'яносто хай буде.
Ну, вважаю, от у вас кордон видно із вікна цього будинку.
Тобто по Україні тенденція...
Ну, в нас трішки інакше, наскільки я розумію. Ті, хто міг виїхати, ті, хто хотів виїхати, виїхали відразу на початку, потім багато людей повернулися, до речі.
Угу.
І навіть з прифронтових територій дуже важко людей вивезти, тому що людина, маючи свій будинок, маючи там свою роботу, маючи свою ділянку землі, ну, дуже неохоче звідти виїжджає. Навіть якщо є небезпека, навіть якщо логічно виїхати. Якщо людині немає куди їхати, ну куди вона поїде? Тому ясна річ, що хтось виїхав, але багато людей лишається. Тут просто, бачите, це свідчить про те, що ну, у нас велика країна. От насправді, от звідси до Харкова більше тисячі кілометрів. Та? І в нас трішки різні потреби, трішки різні запити, трішки різна оптика. Якщо для закарпатців простіше взяти і перетнути кордон, то для слобожан набагато важливіше все-таки знайти можливість там закорінитись, лишитися і мати можливість дати своїй дитині освіту. Багато дітей далі лишаються в Харкові, в області, і, на превеликий жаль, у нас немає можливості, наприклад, заняття офлайн. Це величезна проблема, у нас вже п'ять років з початку пандемії, з початку коронавірусу, епідемії, діти не мають можливості нормально займатися ні в школах, ні в університетах. Плюс для Харкова, який був містом освіти, у нас було, наскільки я пам'ятаю, більше трьохсот тисяч студентів. Зараз залишилось їх значно менше, тому що багато іноземців виїхало. І це теж велика проблема. Батьки думають, куди дітей віддавати на вищу освіту. Тому що, з одного боку, хочеться, щоб діти були вдома, в Харкові, але немає можливості їм займатися. Вони будуть сидіти вдома і займатися через комп'ютер. І ви, як вчитель, я думаю, самі розумієте, що це не дуже хороше, не дуже хороше навчання.
Ну так.
І це велика проблема. Я думаю, це той виклик, з яким Харків, ну, стикнувся вже сьогодні. І навіть якщо завтра завершиться війна, я думаю, проблема освіти для Харкова, для Харківського регіону в цілому це питання буде дуже гострим, дуже болючим, тому що в нас до війни було кілька десятків університетів. Зрозуміло, що не всі вони виживуть, не всі вони збережуться. Очевидно, буде якесь об'єднання, очевидно, буде якесь скорочення, тому що держава не тягне такої кількості вищих навчальних закладів. А відповідно, що робити з викладачами, що робити з базою, що робити з цими навчальними місцями, це це великий виклик. Це великий виклик для держави, і це, знову ж таки, болюче питання для багатьох батьків, які зараз думають, куди їм давати дітей. Я ну, бачу, що, скажімо, батьки харківських дітей не проти, наприклад, щоб їхні діти поїхали навчатись там до Києва, до Львова, до Ужгорода, чому ні, але лишалися в межах України. Але ж я розумію, що кількість вільних місць, вона обмежена, і відповідно, відповідно це, це болюче питання.
Ну, закарпатські вузи зараз стикаються взагалі з недоборами.
Для добору. Ну, у нас теж, у нас теж недобори, насправді, це, от я спілкуюся із нашим головним флагманським університетом Каразіна, я там у них в наглядовій раді, я почесний доктор їхній.
Та вона... Угу.
І з моїм рідним педагогічним університетом Сковороди, і з багатьма іншими вузами. Да, є недобори, і це проблема, тому що, ну, хтось хоче справді, щоб діти виїхали за кордон, хтось хоче, щоб діти виїхали з Харкова в інші міста. Тому що, тому що якщо вже батьки хочуть дітям освіти, то вони хочуть, щоб ця освіта була якісна.
Це правда. Зрозумів. Ви письменник, музикант, зараз військовослужбовець. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте сьогодні, чи кожен повинен долучитися до війни, ну прямо, так, тобто в військо, чи все-таки ще актуальні поняття, такі як культурний фронт, економічний фронт, ну і таке інше?
Та ні, фронт у нас один, безперечно, і поняття культурний фронт це насправді звучить досить дивно. Інша річ, що, ну, зрозуміло, що країна, ну, все населення не може знаходитися в силах оборони. Це, це очевидно, тому що фронт без тилу довго не протягне. Якщо не буде працювати наша економіка, то ясна річ, у нас небагато шансів на перемогу. Якщо це то наш контур нашої незалежності, нашої державності буде наповнений порожнечою, якщо там не буде якогось сенсу, якщо там не буде якоїсь енергії життя, то ну, не зовсім зрозуміло, за що ця війна ведеться. Але якщо є можливість якось долучитися до цієї боротьби, до цього опору, то, мені здається, слід з цим скористатися. Знову ж таки, це не обов'язково йдеться про мобілізацію. Мені здається, що є багато можливостей і на тиловій роботі, і в тилу допомагати силам оборони. Ми з друзями мобілізувалися, ми от несемо, ми вже майже рік мобілізовані, здається, сімнадцятого травня ми мобілізувалися, несемо службу. Ми не на бойових посадах, але ми приносимо користь своїй бригаді, своєму корпусу. І, власне, мене це найбільше тішить, коли ти бачиш, що, скажімо, там твоя діяльність дає, дає якийсь позитивний результат.
Скажіть, що, що таке Хартія як ідея і що таке Хартія особисто для вас?
Ну, для мене особисто це моя родина, великою мірою. Я жився цією родиною, я знаю дуже багатьох бійців, тобто це дійсно велике середовище однодумців, людей, на яких ти можеш покластися, які можуть покластися на тебе. І головне, мені подобається філософія Хартії. Це філософія, яка базується на взаємоповазі, на розумінні гідності бійця і на потребі збереження життя кожного, кожного бійця. Тобто ці так звані натівські стандарти, для нас це не декларація, для нас це реальність, і ми намагаємося цього дотримуватися. Кожен на своїй посаді, хтось на бойовій посаді, хтось на, на тиловій посаді. Всі разом працюємо для того, щоб створити от такий зразок нового українського війська. Ми зараз розширяємося, зараз Хартія – це не просто бригада, це вже корпус, у нас п'ять бригад, це більше тридцяти тисяч бійців, це величезний обсяг роботи, і... але це та робота, яка, яку хочеться робити.
Якраз до цього питання mm. перетворитися з бригади в корпус, так, зрости. Це чому вдалося саме Хартії? У нас було, я так розумію, багато спроб інших, а Хартії вдалося.
Ні, не багато спроб, просто це, ну, цілеспрямована, я так розумію, ідея реформації, реформації війська, створення от корпусного принципу. Чому саме на, на базі Хартії створено корпус? Мені здається, тому що, ну, у нас добре системно поставлена штабна робота, система планування, система забезпечення бійців, сержантська служба. У нас ретельно підбираються офіцерські кадри, тобто є якась база, яка дає результат, який полягає, ну, і в ефективності якоїсь діяльності, і в збереженні людських життів. Я думаю, це той показник, на який можна спиратися, який може бути підставою для того, щоб саме на основі Хартії творився корпус. Це не означає, що інші бригади менш славні чи менш заслужені, безперечно, ні. Всі наші, всі, всі гідні того, щоб їх підтримувати, їм допомагати. Ну, але мені здається, в Хартії є ця зарядженість, зарядженість на зміни, зарядженість на реформи і розуміння того, куди рухатися вперед. Знову ж таки, дуже сподіваюся на те, що ті бригади, які зараз увійшли в, з нами в один корпус, не будуть ставитися ревниво, там, скажімо, до назви Хартія, тому що ми робимо одну справу. Ми, власне, знаходимося в одних силах оборони, нам нема чого ділити і нам немає підстав визначати, хто краще, хто гірший.
Хартія – це частина сил оборони, тобто це, не, не знаю, як правильно, відноситься до Національної гвардії.
Це Нацгвардія, це не Зе Се У.
Так. Я,
Коли хтось говорить, що це Зе Се У, це не зовсім так.
я от е, говорив з своїми друзями, які зараз у війську, і вони кажуть, що в Нац, Нацгвардії набагато краще нести службу, тому що там як мінімум менше радянщини.
Ну, послухайте, я, якщо я підтримую цю думку, це буде означати, що в мене якісь претензії до Збройних сил України. У мене немає претензій до Збройних сил України, я там не служив, я не знаю, як там.
Угу.
Я, звичайно, спілкувався за ці одинадцять років війни з багатьма бригадами, з багатьма командирами, але я там ніколи не знаходився тривалий час, тому мені важко порівнювати. Ми з друзями мобілізувалися, ну, власне, пішли добровольцями відразу в Хартію, тому що це підрозділ, який ми створювали ще коли це було Де Еф Те Ге. Це люди, яких ми знаємо, і командири, і багато сержантів, багато рядових, тому в нас не було сумнівів, куди йти. Я чую час від часу, що люди, які переходять в Хартію з інших підрозділів, ну, що вони говорять, що справді відрізняються умови, що є повага до бійця, що є, ну, трішки більше свободи, свободи не в сенсі хаосу, не в сенсі анархії, а в сенсі а, все-таки якоїсь структурованості, якоїсь логічності. І що є великий шанс, якщо ти маєш якусь професію на своєму тиловому житті, то твої знання і твій потенціал, твій досвід буде використаний саме на військовій службі. Тобто, умовно кажучи, якщо ти маєш якийсь серйозний досвід роботи в ай ті-сфері, то тобі знайдуть відповідну посаду в силах оборони. Тому що, знову ж таки, бригада – це надзвичайно складний механізм, це кілька тисяч бійців, і це дуже різні посади, дуже різні обов'язки, і, відповідно, це не лише піхота, це не лише штурмовики. Безперечно, на піхоті далі лежить найважча робота, і піхота заслуговує на найбільшу похвалу, на найбільшу подяку, на найбільшу повагу, але ну, на кожного піхотинця так чи інакше є кілька людей, які забезпечують його забезпеченість, його безпеку, його захист, можливість його евакуації в разі чого. Ну і взагалі на нього працюють. Тобто боєць – це та крапка, маю на увазі піхотинець, да, на якій працює, власне, вся логістика бригади.
Сьогодні все рідше чомусь звучить слово «перемога». Що таке перемога для вас, у вашому розумінні?
Для мене перемога – це справедливість. І зрозуміло, що оскільки ситуація доволі складна, і є величезна втома, є величезне емоційне, емоційне вигорання, то люди все менше бачать підстав для того, щоб сказати, та, це справедливо, так, я, це саме те, що я хотів. Тому зрозуміло, що про перемогу говорять все менше, але мені здається, тут так чи інакше слід розуміти, що ну, що б не було, як би не закінчилася ця війна, буде багато розчарувань, буде багато якихось претензій, буде багато потреби, потреби в встановленні справедливості. Мені здається, тут дуже важливо пам'ятати, власне, що це все почалося, і що ми хотіли на початку, і, власне, куди ми рухались весь цей час.
Як ви думаєте, Україна після війни, вона буде як в романах Ремарка, чи, можливо, якась інакша?
В романах Ремарка? Та ні, в романах, романи Ремарка закінчилися Другою світовою і Третім рейхом, тому я не думаю, що Україні це потрібно. Я все-таки сподіваюся, що в нас буде скоріше, як в американських романах сорокових, п'ятдесятих років. Я все-таки дуже, або в британських. Дуже сподіваюся на те, що війна завершиться, ми збережемо свою державність, ми збережемо свої інституції, ми, головне, збережемося як народ, як суспільство і просто повернемося до своєї роботи, до тієї роботи, яку ми любимо, до виховання наших дітей, до розвитку нашої культури, нашої економіки, і, та, і знову ж повернемося до наших політичних чвар.
Пан Сергій, я вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час якраз перед концертом.
Та дякую вам. Та, та спасибі. Вибачте, що довелося чекати.
Дякуємо за творчість і дякую.
Спасибі, дякую вам.